Про що я сьогодні хочу говорити з вами? Щойно ситуація, яку ми, свідками якої ми були, є свідченням того, як, що в нашому житті є труднощі, проблеми. Знаєте, хтось не має фізичного здоров'я, хтось не має спокою душевного, духовного. Хтось молиться і не бачить відповіді на свої молитви. Хтось боїться смерті і не впевнений в тому, що буде далі. І знаєте, список цих тверджень ми можемо продовжити. Тобто проблеми, які в житті в нашому, вони викликають нас бажання шукати відповідей. І, на жаль, не завжди люди знаходять ці відповіді. Бог створив людину прекрасною, досконалою, щасл... для, ща... для щастя, для задоволення, для радості, помістив її в Едем, для того, щоб, живучи там в цих умовах, вона виконувала місію Божу, яку Бог поклав на перших людей і на все людство. Здається, все прекрасно, правда? Але стався гріх, який зруйнував Божий задум. І як результат, Божий задум став порушений. Бог при цьому не залишає людину. Він залишає для людей інструкцію, завдяки якій, оце інструкція, да? Завдяки якій ми маємо можливість тепер повернутися до щасливого, радісного, повноцінного життя вже тут на землі, для того, щоб, живучи в цих умовах, виконувати місію Бога, яку Він, для якої Він створив людину. І знаєте, для цього Він для нас залишив прекрасне слово, інструкцію, як жити так. І знаєте, сьогодні я разом з вами хочу пороздумати або почати роздумувати про такі речі, як, можливо, це буде у нас серія проповідей, про те, як жити по Божих обітницях. Пам'ятаємо фокус, да, що Бог створив ідеальне, стається гріх, і це ідеальне порушене. Але Бог далі намагається і зробив все для того, щоб ми вже, живучи на землі, мали можливість жити як в Едемі, друзі, не дивлячись на гріх. Якщо хтось думає, що це нереально, друзі, скажу, що це реально. Живучи на землі посеред гріха, можна жити вже як в Едемі. Для цього Господь нам залишив свої обітниці. І сьогодні ми, ми мали пороздумати про п'ять Божих обітниць, живучи по яких ми відновлюємо Едем в своєму житті. Можливо, ми, у нас всіх п'ять не буде, але буде декілька, да? Але ключові принципи ми зможемо зрозуміти, друзі. Божі обітниці – це будь-яке Боже Слово, яке Він виголосив. Будь-яке.
Тобто Йосипович зробив акцент на лише на одному слові, яке ми говоримо в нашому житті, яке виступає в ролі чого? Обітниці. Коли ми кажемо, да, Господи, я що? Обіцяю тобі чисте, добре сумління. Зверніть увагу, одне лише слово в житті. Ну, ми ще обіцяємо, я ще обіцяв своїй дружині вірність і свою любов, свою турботу по відношенню до нас. Можливо, ще комусь щось обіцяв, не до кінця обдумую, розуміючи це, що я обіцяв, да? Може таке бути. Але Боже кожне слово, друзі, воно виступає обітницею. Чому? Через те, що Бог не людина, Він якщо сказав, то Він це обов'язково виконає. І всі Божі обітниці в Біблії, а їх є тисячі. Хто не знав цього? Вони діляться на дві категорії – умовні і безумовні. Умовні – це ті обітниці, виконання яких здійснення е, виконується після того, коли людина виконує певні свої умови, і тоді на основі виконання людських умов Бог виконує зі своєї сторони свої обітниці. Те, що він сказав. Безумовні обітниці – це ті, які Бог виконає незалежно від участі людини. Наприклад, прийде день, коли він сказав, земля і усі діла її, що згорять.
Горять.
І як би люди не старалися, щоб земля не згоріла, земля що в кінечному випадку? Згорить. Чому? Бо так сказав Творець, друзі, от і все. Христос сказав, Бог сказав, да, через пророка, моє слово, якщо воно виголосене буде, воно що? Назад порожнім не вертається. А воно що? Робить своє роботу. Коротке свідчення. Зустрічаю вчора одного мого хорошого друга, знайомого, з яким ми тривалий час працювали. Зараз він пішов на іншу роботу в, там, по, в різних, по, по різних причинах. І ми так зібралися і спілкуємося, кажемо, ну як ти там? Каже, все добре, ти знаєш що? Коли він, до речі, прийшов на роботу, він був таким заядливим атеїстом мого віку він. І та який Бог, ти що? Давай ми, це табу, ми, ми, у нас на роботі ми говоримо виключно про робочий процес і не більше. Ну, типу, хорошо, хорошо. Що він говорить потім? Але час іде, як кажуть, Слово Боже, ми пам'ятаємо, що воно назад порожнім, що не вертається. І він каже, знаєш, коли я в цьому середовищі попав, каже, я їм проповідую. Я таки дивлюсь на нього. Що ж ти думаєш проповідувати? Каже, те, що я чув від тебе, я їм тепер говорю. Опа. Каже, слухай, я Біблію почав читати.
Слава Богу.
Розумієте, це для мене таке було підбадьорення чого? Що безумовна Божа обітниця, вона працює. Що Боже Слово, яке виголошується сьогодні, воно назад не вертається порожнім, друзі.
Така є Божа обітниця, як Господь каже, що я прийду і встановлю своє тисячолітнє царство тут на землі, перед тим, як земля буде зруйнована. І життя продовжиться вічно на небесах, буде тисячолітнє прекрасне життя на землі. Це є безумовна Божа обітниця, виконання якої не залежить від нас, друзі, і інші. Ми не будемо говорити з вами про безумовні обітниці. Ми почнемо з вами роздумувати про обітниці умовні, бо саме їх є, я б сказав, більшість в Слові Божому. Ми розглянемо лише невелику частину, оскільки я цілий рік не планую про це проповідувати, якщо їх є тисячі, да? Але ми постараємося зрозуміти, як вони побудовані, і навчитися жити по цих Божих обітницях. І тому перша обітниця, яку, я б сказав би, думаю, буде актуальна і для кожного. Дивіться, кожен з нас, українці, ми живемо в час війни. Час, коли, я думаю, кожен з вас побачив, що ви стаєте більш, можливо, моментами дратівливіші, появились нові стреси, велика якась інтенсивність, новини, да, воно все тисне. Ми сильно втомлюємося як фізично, так і душевно, так і духовно. І Господь для нас залишив обітницю, обітницю спокою. Як жити серед цього всього гаміру, війни, будучи спокійним. Давайте прочитаємо Матвія вісімнадцять двадцять вісім. Тобто ви зрозуміли, що за кожну обітницю потрібно буде мінімум читати що? Слово Боже. Читаємо Матвія одинадцять двадцять вісім. Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. До кого цей текст звертається? До двох категорій. Перше, хто втомлений і хто обтяжений. Чим? Та будь-чим. Є в нашому залі такі люди. Хто втомлений і обтяжений? Є. Є. Я ось був втомлений, обтяжений фізично, то прийшлося на, в лікарню йти. Бо розумів, що треба вже тіло не слухається, да? Десь треба його. Знаєте? Коли втомлений, обтяжений духовно, душевно, ти розумієш, що лікарня не допоможе. Що Господь обіцяє для нас, згідно цього тексту? Що Він дарує заспокоєння серед цього гаміру. Що потрібно для цього зробити? Друзі, дивимося в тексті. Прийти до Христа. Тобто, якщо ти хочеш, друже, щоб в тебе прийшло, прийшло в серце спокій, перше, що тобі потрібно – Христос. Без Христа нічого не буде. Тобто тобі, як мінімум, перший етап треба стати дитиною Божою. Якщо ти став дитиною Божою, виконав Божі заповіді, але далі і ти, ти вже в спокої, але далі ти дивишся, що ти знов без е, спокій тебе залишив. Що тобі далі знов треба робити?
Знову йти до Христа. Що це означає на практиці? Іти в усамітнення, від гамору, від клопоту, да, брати слово, брати коліна свої, да, усамітнюватись і що? І линути до Господа. І Господь дарує нам спокій. Все дуже просто. І ти будеш спокійний. Не віриш? Попробуй. Якщо ти не з Христом, покайся і побачиш, чи прийде спокій. Якщо ти вже з Христом і спокою не маєш, залиш телефона, можливо, поїдь на якусь дачу, або піди без телефону десь погуляй на дві-три години. І просто читай Біблію, молися, і ти побачиш, чи отримаєш спокій в серці. Друга Божа обітниця. Обітниця, прекрасна обітниця довголіття. Ми прикладаємо багато зусиль, щоб добре і правильно харчуватися. Для чого? Щоб бути здоровим, і що, що як результат цього? Подовше прожити. Хоча б дожити, як Бог сказав, до сімдесяти і до вісімдесяти. Це нормально, це, це природньо, це мінімальний Божий, Божий задум. Давайте почитаємо Єфесянам шостий розділ, другий, третій вірш. Єфесян шість, два, три. Шануй свого батька та матір, це перша заповідь з обітницею, щоб добре велося тобі і щоб ти був на землі довголітній. До кого цей текст адресується? До усіх, хто хоче бути перше що? Щоб йому було добре. Ви хочете, щоб вам добре було? Зазвичай цей текст говориться, цитується в контексті довголіття. Але цей текст говориться про добро по життю. Якщо ти хочеш, щоб тобі щастило по життю, щоб тобі в твоєму житті було добро, якщо ти хочеш більше того в цьому добрі жити не чуть-чуть, не сорок-п'ятдесят, а сімдесят-вісімдесят, довго жити, да? То що тобі для цього потрібно? Перше, шанувати батька та матір. Що це означає на практиці? Перше, поважати, слухати та турбуватися. В залежності від вашого віку та віку ваших батьків. Коли ти зараз молодий підліток, тобі там, умовно кажучи, там, від дванадцяти до там, двадцяти п'яти, твоє пряме завдання шанувати і слухатись батьків. Коли, можливо, тобі вже сорок, п'ятдесят, і в тебе ще батьки є, на тебе відразу покладається наступний обов'язок, який? Турбуватися так настільки, як батьки турбувалися про тебе перших твої, як мінімум десять-п'ятнадцять років. Якщо ти будеш жити так, Господь каже, ти будеш в добрі і ти будеш довголітній. Наступна третя обітниця.
Обітниця мудрості. Кому не вистачає мудрості по життю для того, щоб приймати правильні рішення, для того, щоб знати, на кому одружитися чи за кого вийти заміж. Кому не вистачає зараз мудрості для того, щоб прийняти правильне рішення, куди піти вчитися в цьому році. Кому не вистачає мудрості в тому, щоб знати, яке рішення поступи, прийняти в тій чи іншій ситуації. Є серед нас такі люди? Є, окей. Читаємо, значить, для нас наступна обітниця. Нам треба мудрість. Читаємо притчі три, п'ять, шість. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавайте його на всіх дорогах своїх, і він випростає стежки твої. Тобто, що нам потрібно робити для того, щоб набути мудрості? Перше, що ми бачимо по тексті. Надіятися. В цьому перекладі сучасному, да, там стоїть слово «довіряй Господу усім своїм серцем». Друге, що потрібно робити, не покладатись лише на свою власну кмітливість. Да? А щоб довіряти Господу. І третє, на усіх своїх дорогах життя бути разом з Ним. Тобто, якщо ти хочеш знати, як тобі правильно зробити, тобі потрібно довіряти Господу, а не тільки собі. Тобто, а не тільки собі означає, що що? Так само думати, аналізувати, приймати мудрі і правильні рішення, а не все перекинути, Господи, покажи. Якщо так, Господь, Господь тобі не покаже, бо ти відповідальний за те, щоб приймати рішення. А Господь може дати тобі розуміння. І третє, на усіх дорогах своїх життя бути разом з Господом. Тобто жити з Господом, жити по Божому Слові, шукати Господа. Якщо ти будеш вести такий стиль життя, то Господь буде тобі давати своє розуміння. Четверта Божа обітниця – це е, те, друзі, про що ми сьогодні молилися. Ми хочемо, щоб коли ми сьогодні церквою молилися разом за зцілення Киселя Даніка, щоб Господь відповів на нашу молитву. Правильно? Для цього, друзі, ми читаємо Івана, шістнадцятий розділ, двадцять третій, двадцять четвертий вірш. Івана, шістнадцятий розділ, двадцять третій, двадцять четвертий вірш. Ні про що ж до того дня ви мене не спитаєте, це двадцять третій. По правді, по правді кажу вам, чого тільки попросите ви від Отця в моє ім'я, Він вам дасть. Усе, що попросите в Отця в моє ім'я, ви що отримаєте. Зверніть увагу, до кого це Христос говорить?
До учнів. І каже, якщо ти учень Ісуса Христа, і ти звертаєшся до свого Отця в ім'я моє, Христос каже, я тобі дам відповідь. Що Господь обіцяє? Обіцяє, двадцять четвертий вірш, давай далі. Не просили ви досі нічого в ім'я моє, просіть і отримаєте, для чого? Щоб була повна ваша радість. Тобто, що Господь обіцяє? Перше, Він обіцяє дати відповідь згідно нашої молитви, так як ми просимо, да? І друге, що нас Господь обіцяє? Щоб була повна радість, друзі. Ми дуже радіємо, коли Господь відповідає, правда? Ми дуже радіємо, коли ось перед нами, ось зараз я дивлюся, на мене дивиться оцей новий якісний фотоапарат, який є Божою відповіді на наші молитви, щоб ви розуміли. Бо три місяці тому ми почали молитись про це. У нас грошей було рівно великий нуль. Ми молилися, і що Господь? Господь нам сьогодні дав цей прекрасний апарат, який буде служити далі для церкви. Ось як воно, друзі, працює. Тобто, це призво... коли Бог відповідає на наші молитви, це викликає в нас глибоке відчуття радості. Що для цього потрібно робити? Христос каже, просити в Отця, що просити в Отця потрібно, щоб Отець стався вашим Отцем. Знаєте, коли мій син просить мене, що він попросить, наприклад? М'яча купити йому, да, якогось? Куплю я йому, та без проблем. А якщо буде в мене якийсь сторонній хлопчик, якого я навіть не знаю, попросить м'яча купити, і бачу, він досить заможній, ну, заможній сім'ї, куплю я йому. По-чесному. Ну, я три рази подумаю, спитаю, що твої батьки не можуть купити, правильно? Ну, так воно ж працює в житті. Знаєте, коли Христос каже, просіть Отця, то треба, щоб я був сином Божим. А це відбувається коли? Коли я духовно народжуюся. І тоді в мене взагалі інша комунікація з Богом Всемогутнім. Я йду в статусі сина. Не прийомного якогось, а рідного, народженого від Нього. І далі каже, просити в Отця в ім'я Христа. Важливо, що саме через Христа, тому що саме Христос взяв на себе наші, мої персональні гріхи, і Він представляє мене перед Отцем. Коли ми просимо в ім'я Христа на основі Христової праведності і святості, то Отець бачить кого? Бачить Христа. Зверніть увагу, чому саме в ім'я Христа? Через те, що коли ми молимося в ім'я Христа, це означає, що ми маємо молитися згідно Христового, знову що? З Христової волі, Христового вчення. А для цього ми маємо перебувати в Слові Божому. І ось чому я вірю, що Господь відповість на нашу церковну молитву, якою ми молилися.
Через те, що ми молилися на основі слова. Ми молилися не для себе десь, да, для своїх якихось егоїстичних бажань. Ми молилися для того, щоб Божа слава стала що? Явною. Щоб Боже Царство, воно ще більше поширилось, друзі. Ось в чому задум життя по Божих обітницях. І на цьому буде остання обітниця на сьогодні. Бажаю, друзі, наступні речі, десь досить таких декілька практичних застосувань. Ми продовжимо, як Господь огледить. Але хочу залишити кожному з нас наступні побажання, щоб ми, друзі, вивчали біблійні вірші з Божими обітницями на пам'ять. Це дуже важливо. Не завжди ви е, зможете мати Біблію, записник, але завжди є що? Пам'ять. Це прекрасний блокнот, який нам помістив Господь в наші мізки. Чи десь вони там, куди можна багато що записати. Друге. Виписуйте, друкуйте. Якщо у вас проблеми вже з пам'яттю, а у вас точно проблеми з пам'яттю. Можливо, я помиляюсь? Помиляюсь, да? Після служіння проведу невеличкий тест, персональний. І, пере... І я сподіваюся, переконаюсь в своїй істинності цього твердження. То знаєте, що дуже добре допомагає? Просто допомагати для нашої пам'яті. Виписувати, друкувати, да? Біблійні вірші з обітницями десь, приклеїти на холодильник там на тиждень, на два, поки не вивчите. Прикл...
Розказати іншим.
Що?
Розказати іншим.
Розказати інших, да. Це, шукайте, це інструменти, як, знаєте, собі сюди цей блокнот наш мізговий, да, загнати чим більше корисної інформації для нас. Третє. Повторюйте, коли вам важко. Тобто, коли ви розумієте, вам що? Ви чуєте, серце стукає, ви не можете знайти спокою. Що треба відразу згадати? Божу обітницю Христос каже, прийди до мене, якщо ти струджений, обтяжений. Господи, йду до тебе, ти бачиш, мізки розносять, винесли мені за сьогодні мізки, накрутили мене так, Господи, не можу аж заснути. Отче, заспокой мене. Ви дивитеся, слухай, вже заспокоївся і просинаюся, я не розумію, як швидко ніч прийшла. Друзі, ось як воно працює. Якщо у вас якась є трудність в житті, відразу на цю трудність шукайте що? Рецепт в Божому Слові. А щоб його знайти, потрібно що? Спочатку його туди положити, ви розумієте?
Коли важко в житті, шукайте відповідну Божу обітницю в Слові Божому. Вчіть їх і застосовуйте. І тому нехай Господь допоможе нам, друзі, в цьому робочому тижні, який попереду нас, жити по Слову Божому. Амінь.
Амінь.
Я хочу, щоб ми помолились. Давайте встанемо.